Друзі, у продаж залітає реально крута комерція, і це є RENAULT KANGOO. Велика-велика база, друзі, автомобіль 2019 року, фактично 2020 року, тому що він увійшов у експлуатацію у 2020 році. Автомобіль з чесним та перевіреним пробігом у 142 тисячі кілометрів. Під капотом K9K, друзі, дизельний двигунчик 1,5 літра, друзі, з потужністю 70 кВт або ж 190 з чимось кінських сил. Автомобіль на механіці, на шестиступці, друзі, і це також плюсик, не п'ятиступка, а шестиступка у цього автомобіля. Передній привід, гарний доглянутий стан цього автомобіля. Заглядаємо зараз собі у салончик, показую вам салончик. Теж, друзі, теж доглянутий, вартий вашої уваги. Зверніть увагу на дверні карти, не пошкоджені, у шикарному стані. Звісно ж, повний електропакет, мультифункціональне кермо з круїзом контролем. Звісно ж, є підключення до телефона, магнітолка з блютузом, є навігація, є камера заднього виду, а сидіння то яке, дивіться, заломлення, звісно ж, немає. Підігрів дубці присутній, екорежим є. Оглядаємо зараз собі багажний відділ. Це головне, для чого ви обираєте цю автівку. Погляньте, стільки тут багато, багато місця. Все в шикарному, друзі, доглянутому стані. Подертостей, потертостей, подряпин, звісно ж, немає. Відкриваємо от бокову дверку і оглядаємо ще звідси. Звідси також все у гарному стані. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Вартість 13 900 доларів з сертифікатом, друзі. Звісно ж, є сервісна книга, є всі, друзі, підтверджуючі документи до цієї автівки. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.